Морозного сонячного ранку учасники готуються до старту. У змаганнях беруть участь вихованці спортивної школи, спортсмени від вісімдесят п'ятого до дві тисячі п'ятого року народження.
На лижах це кататися це цікаво, корисно. Ти е, участвуєш на змаганнях.
Я дуже хочу перемогти, і я дуже рада за усіх учасників.
Это для здоровья ребенка, для здоровья как бы детей очень даже на, на воздухе, на улице вот такую хорошую погоду. И сын, и внук, и внучка, у меня тут все.
Подивитися на змагання прийшли і ветерани гірськолижного спорту. Іван Шрамко згадує, як вперше двадцять років тому став на лижі.
Я їм завидую, що вони такі маленькі. Ну, і я би я думав, от я би і я, от цей період, а то ж тридцять сім років було, як я, ну, починав.
В ті часи, говорить Іван Шрамко, гірськими лижами займалося багато любителів. Спорт був доступний і кожен бажаючий міг дозволити собі придбати усе необхідне.
Я лижі купував за сто гривень. Е, е, кріплення там сто п'ятдесят, болтинки сто, ну от почти п'ятсот гривень виходить.
Це тоді було.
Це тоді було. Мене тепер дружина снабжає. <laughs> Я не вважаю.
Нині ж для того, щоб взяти участь у змаганнях, треба витягнути з гаманця чималу суму на спортивний костюм та інвентар.
Амуніція майже вся імпортна. Курс долара виріс утричі, то вся амуніція виросла втричі. Тому я так думаю, що від тридцяти до п'ятдесяти тисяч потрібно на те, щоб екіпірувати спортсмена на змагання.
Цього року це уже треті змагання, що проводить дитячо-юнацька спортивна школа імені Бутовського. За їх результатами найкращі спортсмени представлятимуть Полтавщину на Кубку України вісімнадцятого лютого.